А сьогодні близько 15-ї години на перехресті вулиць Серьогіна та Київське шосе у Полтаві трапилася дорожньо-транспортна пригода. Наразі усі обставини з'ясовують, повідомили нам у Полтавському райуправлінні поліції. На цій ділянці дороги утворилися затори, рух транспорту був ускладнений.
До Полтавського районного управління поліції повідомлено про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася у місті на перехресті вулиць Київське шосе та Серьогіна. За попередньою інформацією, дана подія відбулася близько 15 години, де водій автомобіля «Daewoo Lanos» 2001 року народження допустив наїзд на пішохода, особу якого наразі встановлюють поліцейські. На жаль, від отриманих тілесних ушкоджень пішохід загинув на місці. Наразі даним фактом слідчим підрозділом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.